Всім привіт! Пройшло три роки, як я собі зробив оглядову яму в своєму гаражі і хотів би зняти відео про неї. Можливо, хтось зараз будує гараж і думає, що йому робити, ставити підйомник або ж робити оглядову яму. Орієнтовно по ціні, що підйомник, що оглядова яма ось така, приблизно однаково. Але є свої плюси і мінуси, про які я хочу поговорити в цьому відео. Почну з того, що на підйомнику я працював. Скажу вам, що підйомник — це дуже зручно. Ти підняв автомобіль, є повністю доступ всюди. Коли тобі потрібно щось ремонтувати, зазвичай інструмент, який знаходиться в твоїй майстерні, він тебе під руками, ти підійшов, взяв інструмент, підійшов до автомобіля і там його обслуговуєш. Звісно, якщо там знімаєш щось, іноді потрібно поставити якусь драбину, щоб добратися до самого двигуна, щоб щось там зверху відкрутити, коли він на підйомнику і нема можливості його опустити. Ну, це такі нюанси, хто працював на підйомниках, він знає, про що я кажу. Тому, коли я собі будував гараж, я думав теж поставлю підйомник і хай у мене стоїть, буде зручно мені, якщо потрібно, працювати. Але мій кум сказав мені таку річ: якщо ти не дуже часто будеш користуватися тим підйомником, він тобі в гаражі просто буде заважати. І скажу вам так, що я собі так подумав, якби зараз ось тут в мене стояв підйомник, за цих три роки я би просто ходив і в більшості випадків об нього спотикався, тому що він мені тут був би не потрібен. Тому я подумав і вирішив робити оглядову яму. Спочатку я думав робити просто оглядову яму, таку стандартну, але один мій хороший знайомий, Саша його звати, сказав: роби те подібну оглядову яму, тому що це дуже зручно, не пожалкуєш. І я потратив трішки більше часу, щоб її зробити, і скажу вам, що в принципі він був правий на сто відсотків. Працювати на такій оглядовій ямі досить зручно. Це, в принципі, як на підйомнику. Я ось зараз покажу фотографію свого інстаграма. Ось можна бачити, автомобіль висить на ось таких опорах. Я їх сам робив. І тут повністю є доступ, як на підйомнику. Ще на підйомнику, що мені не сподобалось, ми колись піднімали різні автомобілі, і там були кузови всі не в дуже хорошому стані. І пару раз чуть автомобіль не впав. Досить небезпечно, тому, в принципі, на оглядовій ямі, щоб автомобіль впав, далеко він не впаде. Там в мене в самій ямі лежать Ці такі опори. Кому цікаво, я зніму відео, я на них піднімаю автомобіль. І оці доски в мене знімаються і ходиш як на підйомнику. Ви можете бачити, що ось ця частина ями в мене відкрита, а ось там далі в мене доски. Скажу вам так, що ось ця частина ями практично в мене е, ніколи не відкривається. Якщо потрібно там зробити огляд повністю автомобіля, підвіски, то я ці доски знімаю. А зазвичай користуюся ось цією частиною оглядової ями. Машина заїхала, я поставив ці металеві трапи під ширину колії, вона заїхала на них, доски ці в мене знімаються, і там, якщо потрібно, беру, обслуговую автомобіль. Доступ є повністю зручний. Якщо потрібно, заїжджаю задом, коли потрібно, заїжджаю передом. Спустився я в оглядову яму, хочу показати, яка тут глибина. Я її робив під свій зріст, зробив так, щоб я міг ходити і ось впритик торкатися головою до цих досок, які накривають цю яму. Можливо, хтось скаже, що це трішки вона заглибока, потрібно робити мілче, але я вам скажу так, що е, свого досвіду користування краще щось підставити під ноги. От, наприклад, ось тут в мене стоїть ось такий трап дерев'яний. Краще щось підставити, якщо ми не дістаємо до автомобіля, ніж ходити присядки, коли машина дуже низенька і там потрібно щось крутити. В ямі в мене все сухо, гарно. Ось можна бачити, зроблена вентиляція. Ось тут зверху труба, вона пішла ось туди. І також друга труба ось там знизу у мене отвір, бачите. Робив ось такі ніші. В кожній ніші є виведена проводка. Думав робити освітлення сюди і розетки не на двісті двадцять вольт, там на двадцять чотири вольта, на дванадцять, щоб воно було підключати різний інструмент. Там потім подумав, що є багато ліхтариків на акумуляторах, якими я і користуюся. І також багато інструменту є на батарейках електричного. Тому ця проводка тут так і лишилася. Можливо, пізніше все-таки зроблю те освітлення, але не знаю. Якщо я його за три роки не зробив, навряд я його зроблю.
Ось така яма. Не знаю, пишіть в коментарях, можливо, в когось є якісь питання. В описі під цим відео я е, залишу посилання, як я будував цю оглядову яму. Можливо, комусь буде більш детальніше цікаво, що і як тут робилося. Я використовував блоки і цегла в мене була. Ось так, два ряда цегли, один ряд блоків. Тут якась смола у мене. Ну, користуюся ямою, але не так часто. Думав, буду частіше користуватись, але здоров'я мені не дозволяє. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення. Зняв відео і побачив, що потрібно тут, напевно, позамітати. Взяв віника, зараз все тут гарно приберу. Тут в мене і тирса, і павутиння трішки є в деяких місцях. Зараз експерти в коментарях почнуть писати, що це все бомжатня, поприбирай, як ти там працюєш. Або для чого та яма, я за п'ять років купив нову машину, тільки лампочку поміняв. Це тільки гроші витрачати. Кожного різна думка. Я її радий почути в коментарях. Пишіть.